Место не то. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас буде розпаковочка коротенька Mega Latias ex Box. Я не дуже хотів робити розпаковку на цю коробку, тому що тут 4 бустери, Mega, Destiny Rivals та Battle Partners. Journey Together, перепрошую. Але я побачив, що тут є ця супер-пупер лантурна якась картка, яка переливається, і це мене підкупило. Я думав, що тут буде звичайна джамбо-картка, але тут така краса, і тому я не зміг собі відмовити, взяв трошки побиту коробочку і буду її відкривати. Тож, я дуже хотів би собі Destiny Rivals десь знайти, Мегу теж повідкривати, Journey Together. Але всі думають, як я. І тому... О, вона важкенька навіть. І позаду вона така холо. Ой, холо, перепрошую, така як лакована. Ну, це дійсно, дійсно прикольно. Є в мене така думка, що напевно я зроблю ще огляд на Charizard таку картку і буду їх збирати. Ось ці, бо самі сети, звісно, я буду збирати. А ці прям картки, вони дуже прикольні. А ви знаєте, що я люблю джамбо картки збирати, тому не зможу собі відмовити і в цьому. Так, наш Mega Latias текстурований. Гарна промокартка, як на мене. І в неї вже 11 номер. 11. Тобто десь ще 10 промокарток з ери Мега вже існують. Так, наші бустери. Дві Мега, Journey і Destiny Rivals. Будемо спочатку з джорніків і так далі. Поїдемо, подивимося, що в нас є. Тож почнімо розпаковку.
Трошки зафіксуємо фокус. І подивимось, що нам випаде в цьому відео. Можливо, щось прикольне. Можливо, щось тропік. Енс Заруа. Так, щось там, щось там. Оп. Волканіон X. Ну що, це перший хід. І, ну, типу, окей. Най буде. Комусь для гри знадобиться. Так, Destiny Rivals далі в нас Booster Box, команда R. Ed Etans, команда R. Я собі дуже хотів би колоду з командою R. Я купив собі альбом для команди R. Я купив собі трішки всяких штук з Покемон центру команди R. Але я нічого не можу. Так, Мега, Лукаріо, Гардевоїр, відповідно. Але я собі нічого не можу дозволити придбати з цієї команди R. Так, в нас нові коди з Пікачу. Ось такі вони гарні. Я навіть не знаю, чи може погрейдити їх на щось. Бо вони прям дуже прикольні. Не ось такі, скажімо так. Так. Тінка-тінк, тінка-тук. Картки трохи такі масні. Так. І холопаттерн тут просто ніщо. Я б його так характеризував. Енергія прикольна, але, ну, типу, тут нічого немає. Ніякого малюнку, нічого. В корейській мега ми теж не мали. Так. А тут знову Пікачу. Схоже, тут усіх... Оп. Ну, це не секрет. Це енергія. Схоже, що всіх буде Пікачу в кодах. Так, я там вже побачив, що там щось є цікавеньке. Зараз подивимось. Єдине, що треба щось зробити з пальцями, бо трошки пересохли вони. Відкривати це все і дивитися. Так, що тут у нас? Івізавр. Добре. Снум. Добре. І Мега Лукаріо.
Текстурована, прикольна карта. Мені подобається. Тож, ось така ось коротенька розпаковочка в нас вийшла. Отримали Мега Лукаріо. Будемо збирати з неї колоди, будемо кайфувати. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube, на Telegram. До побачення!